Ну що, нарешті Squad Busters вийшов, його можна вже скачати. Також я чекав, коли він вийде, що можна з інтернету, типу, заходити, якщо ти скачав. І да, сьогодні вже можна, якщо ти навіть з інтернету качаєш, тебе також зайде Squad Busters. Так, зареєструвався я в цьому Supercell ID, мені дали якийсь скін, чи то персонажа дали, я так і не поняв. Вроді персонажа дали, ось такі у мене вже є персонажі, два епічних, це цей король, дитя король, чи як там. Коротше, гра вже вийшла і мені давали якісь там подарунки. Також я хотів сказати, хто хоче отримати 5000 монет, там я залишу посилання в описі або в коментарях, заходіть і получите халявні 5000 монет. Я думаю, це взагалі круто. У мене вже 30 тисяч монет, можу я щось тут купити, якісь тут скрині можна, тікети продаються. Не знаю, стоїть їх купляти, не стоїть, поки збираю монети, но за них вроді можна прокачуватися, ні? Ну цих, наприклад, можу прокачати, але я даю якусь штуку непонятну, не знаю, що це за штука. О, я його прокачав. Це медик якийсь. Ну, прикольно, він же у мене є. Що я тут можу забрати? О, гобліна можу забрати, прикольно. Гобліна забираємо. І да, я думав купляти цей, де ті Бравл Паси, чи як вони тут називаються. Так. Не поняв, що вже хтось тут друзі додаватися, чи що, не поняв. Ну, давайте. Вже хтось тут заявку в друзі кинув, може, того, що я створив тільки що цей. Так, тут дають якийсь подарунок за те, що я когось в ігру добавлю, чи що. Не поняв. Так, це що у нас таке? Теж дають якісь прикольні штучки. Да, за ті штучки я якраз і прокачувався. Тут також дають. Що у нас тут? Тут теж це дають. Окей, ось у нас магазин, но ні, не тут. Може тут? Я не пам'ятаю, де та штука, щоб купляти. Тут що у нас? Тут монетки дають, якісь завдання проходити. Взагалі, поки нічого не зрозуміло. Можливо, в мене немає її. Бо на цьому телефоні нема плеймаркета, може того. А, да, точно. Я думаю, що тут акцій ніяких немає. Все зрозумів, я не можу через цей телефон купляти, бо в мене немає плеймаркета. Та ось такі то діла. Ладно, погнали грати. Хочу сказати, гра не особо така легенька, я вроді на перших уровнях, але мене вже успівали вбивати. Так то, о, цей режим випав, який вроді вийшов вчора. Казали, що вийшов.
Ну, не знаю, що це у нас. У мене тут мова на англійському. Так що я не дуже нічого не розумію, ну да ладно. Так, беремо Ель Прімо. І тут піньятку цю можна розбивати, з неї падають монетки. Може, що ж круте випаде. Скелета цього вбиваємо. Взагалі, народ, напишіть в коментарях, як і вам гра сподобалася, ні. В принципі, я поки так особо не грав, но вроді нормально. Давайте цю піньятку розб'ємо. Ну, кристалик дали. А, бомба випала, давайте. Тут є? Нема? О, ігрок помер. Якщо ігрок з цим деревом помирає, я так поняв. Ой, случайно кинув бомбочку. Я не хотів, я хотів її виключити, а вона кинулася. Так, окей, хто в нас тут? О, королева. Давайте візьмемо королеву лучниць. Ніфіга урон, прикольний урон чи ні? Але в неї якась довга перезарядка, вона взагалі стріляє? Да, у неї урон дуже великий. Так, безплатна скриня, давайте медика візьмемо. Хай він буде нас лічити. І розбиваємо піньяту. Там кристаліків дуже дають багато. Кристалики це взагалі імба. Там у чувака вже 18 кристалів. І також я замітив, тут такий звук прикольний, коли ми нажимаємо цю скорість. Бо така програма була там, де комахи, типа, літали. Можливо, хто знає, не знає, але там такий самий звук був. Прикольніший, мені подобається. Так, давайте кольта возьму. Поки не знаю, кого тут добре брати, не добре. Капець! Це, походу, вже не боти, вони капецьки прокачані. Я кажу, гра не дуже то легенька. Зараз позаходили в гру якісь професіонали вже грають. Так що тут нубів, я так поняв, нема. Тут я нуб. Я мало зібрав цих кристалів. А у центрі там появляється така штука, яку ми можемо розбивати. Там дуже-дуже багато кристалів, але там і багато ігроків заходить. Головне, мені не вмирати просто. Саме головне, що чекати, поки таймер вийде, і хоч якесь там місце зайняти. Це саме крутіше. Так, ну давайте я бомбочку кину. Бам. І якісь там місії я пройшов, цей зайшов у ці штуки, а там урон засчитується. Так, ну, точніше, знімається урон. Туди краще не заходити. Так, типа зона звужається. Чувак, 50 уровень. Відстань нафіг. Дякую, що хоч відстав. Дякую, що хоч не біг за мною. То реально то біси, коли за тобою багато челіка кристаліків, він за тобою біжить. О, наприклад. Так, ну давайте я відбіжу, у мене ще є бомбочка. Так, давайте цього візьмемо варвара. І давайте ломити ці деревця, у них там дофіга кристаліків дають. Ну не так то дофіга. О, кейс! Розломився! Найс, я його залутав.
Так, ну я вже не нуб. У мене вже 50 кристалів теж. Епічні ці скрині, тікай! Ніфіга, як вони так швидко набивають. Так, давайте цього розб'ємо. Ну прикольно, тут і з Клешу персонажі, з Бравл Старса. Взагалі прикольно це атмосфера в цій грі. І навіть цей дракончик є тут. І з рояля також, ну з рояля додали вроді з Клеша, чи як там, яка скоріше гра вийшла, Клеш чи Рояль, я не знаю. Так. Супер, ну давайте пінятку. Ух, ніфіга! Мені страшно, тікаймо! Ні, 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 ліпше з ними не битися, то я точно програю. Ну, таймер зараз вийде, я на четвертому місці, також непогано. Давайте розбивати бистро ці піняти. Третій, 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 супер! Третій зайняв, да? Фініш, поняв. Хоча б третє зайняв, може дадуть таку скриньку. Да, третє місце зайняв. А, вже супер, класно. Дадуть багато нагород. А, дивися, другому місці там дали якийсь бонус. Одну якусь енергію. Типа сундук, напевно, розбивати. Да, мені дали сундучок. І теж бонус, давай! Епік! Так, ну рідкий випало. Що у нас тут? Ель Прімо! Прикольненько. Так. А, во, ось ця штука. Цей Старпас. Стартер сезон. Ну, типа, що ж таке? Суперпас. Дивіться, я вже тут що ж можу забрати. Да, я думав купляти цей пас, робити конкурс. Ну, поки я цього робити не буду. Подивлюся взагалі, чи це людям буде подобатися. І тоді я зроблю. Так що, народ, пишіть в коментарях, хотіли би ви конкурс на цей суперпас. Не знаю, самому не знаю, чи купляти, чи не купляти. І да, не знаю, скільки він стоїть. Там вроді 5 доларів він стоїть. Ну, я подумаю, що коли вийде наступний пас цей, щоб почати все якраз по таймінгу так. Ну, спочатку. Так, більше я тут що, забирати нічого не можу. Давайте подивимося, когось там прокачати можна. А, да, гоблін у нас появився. І також вони деколи якісь там, що ж говорять, ну, текстом, звичайно. Можна так дивитися, то прикольно. Так, ну персонажів не так і багато. Ну, їх, напевно, дуже важко відкрити, ну да. Коли виходив Brawl Pass, там <laughs> Brawl Stars, я мав на увазі, то також було не так багато персонажів. Мега. Мегас. Чи Мегас? Ну, коротше, тут Ель Тігра у мене один є. Я не пам'ятаю, за що мені його давали, я не пам'ятаю. Но, народ, не забувайте, 5000 безкоштовних монет. Заходіть в опис або в коментарі, де я там ссылку залишу, і залутуйте безкоштовно. Ну, ось такий, народ, відосик. Не знаю, що. О, появився цей суперпас. Я би купив кейси, але це, напевно, монетки буду збирати для наступних відосів, то їх, можливо, буде важко збирати. Ось ми бачимо цей, що ж там говорить. Ну, мені треба мову поміняти, але вже буде так. Так що, народ, всім пока.